Сьогоднішнє заняття і давайте привітаємось. Доброго ранку! Оленко маленька, чому ти раденька? Бо в мене весела рідня. Чому в тебе очі такі голубенькі? На небо дивлюся щодня. Чому це у квітках у тебе сукенька? Квітник я ходжу по росі. Розумна Оленка, чому ж ти маленька? Тому я маленька, що звуся Оленка. Оленки маленькі усі. Ось такий приємний віршик ми сьогодні з вами зранку прочитали. Давайте, дітки, з вами почнемо заняття у нас сьогодні з математики. А до нас завітала лісова мешканка. А хто саме, відгадайте, будь ласка, загадку, слухайте уважно. Бережлива і грайлива, спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горішки розгризати. Хто це така?
Білка.
Так, правильно, дійсно, це білка. Привітаємось з білочкою. Як ми привітаємось? Добрий день, білочка. Скажіть, дітки, яка зараз пора року?
Весна. Осень. Мама, я пришел.
Так, осінь. Дітки, а в осінній час всі тваринки готуються до зими, як гадаєте? Так, всі тваринки готуються до зими.
Да.
І білочка теж має багато турбот. Вона сушить грибочки і ягідки, а також збирає шишки та горішки. Подивіться, будь ласка, які запаси зробила на зиму білочка, так? Подивіться, що зібрала білочка, що ви бачите?
Горішки
Так, і ще що?
и шишки.
І шишки, дуже добре. А давайте з вами порахуємо горішки. Скільки горішків?
Раз, два,
Один, два. А шишок скільки? О, один.
раз, два,
Треба починати. Один, два. Скільки шишок? Один, два, три. Три шишки. Горішків у нас два, а шишок у нас три. Три. А чого більше зібрала білочка, горішків чи шишок?
шишок,
Так, а чого менше?
горішок.
Горішків. А що треба зробити, щоб їх було порівну?
Еще один добавити.
Додати ще один горішок. Так, дуже добре. От ми додали. Порахуємо, будь ласка, скільки стало горішків?
Один, два, три.
Так, і шишок у нас скільки було?
Один, два, три.
Три. Так. Тепер їх стало як? Скільки стало? Порівну. Так. А як ми утворили з вами число три, дітки? Що ми зробили?
Мама.
Ми до двох додали ось ще один горішок і утворилось число три.
Ну.
Так, слухайте, будь ласка, про трійку віршик. Наша трійка загадкова, задач багато має. Відгадайте, хто їх зможе, хто завжди не поспішає. Дітки, слухаємо уважно, думаємо і не, і не поспішаємо. Слухайте задачку. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде песень, пісеньку свою. Лине звідти дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки всіх, скільки, скільки пташок ви бачите?
Раз, два, три.
Так, тільки треба один, два, три рахувати. Синичок у нас скільки було пташок? Дві, а соловейко лише один.
Один.
А разом їх стало три. Так? Добре, далі, будь ласка. На горбочку біля річки випурхнули із травички два метелика маленьких, потім ще один жовтенький. Ви їх, діти, не ловіть, а швиденько полічіть. Полічіть, будь ласка, скільки метеликів?
Один, два, три.
Молодці, дуже добре, правильна відповідь, їх три. А наступна. Два листка, а ще листок заховались між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Скільки листочків полічіть, будь ласка?
Один, два, три.
Три, так, а чомусь я чую тільки одного Матвійчика, а Ніколя, Кирюша. Давайте всі разом. А зараз у нас з вами фізхвилинка. Давайте зробимо. Так, приготували рученятка.
А, один, два, три. З нами ти до лісу йди. Там пташок ми пострічаєм, разом з ними політаєм, разом з зайцем пострибаєм і від вовка повтікаєм, як ведмедик клишоногий потанцюєм, ледве чутно тихим лісом помандруєм. Дуже добре, молодці. Дітки, число три позначається цифрою три. три трійка. Розгляньте, будь ласка, цифру три та послухайте про неї віршик. Раз гачок. Подивіться гачок, бачите, який раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали, так? А зараз хвилинка цікавинка. Трійка цифра чарівна, бо в казках живе вона. Всі казкові речі знає і добру допомагає. Дітки, а які ви знаєте казки, <clears throat> де є цифра число три? А ну-ка, ну, пригадайте, будь ласка, які казки з цифрою три?
Три поросенка.
Так, троє поросят, ще що?
Три ведмедя.
Так, правильно, три ведмедя. А ще що?
Три вот...
Три богатиря. Так, знаєте? А, а ще є казка «Три брати». Ось вони, три брати. Дуже добре. Так. А завітала до нас з вами фігура геометрична, яка тісно пов'язана з числом і цифрою три. А яка саме, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Про геометричну фігуру слухайте уважно. Він не круг, не квадрат і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Так, подивіться, будь ласка, трикутник це? Так, трикутник. Давайте з вами порахуємо, скільки кутів має трикутник. Рахуємо разом. Один,
Два.
два, три.
Два.
Три кути. Три кути. А зараз будемо рахувати з вами сторони. Рахуємо один, одна сторона, далі. Дві, два і
Два.
Три.
Три. Три сторони у трикутника.
Три.
Дуже добре. А давайте з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Чого не стало». Подивіться, будь ласка, малюнок і назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Які бачите геометричні фігури? Круг, правильно, наступна.
Два, два.
Так, молодці, квадрат. І остання. Третя фігура яка?
Трикутник.
Трикутник. А тепер заплющуйте всі оченята. Заплющуйте, заплющуйте. І зараз мені скажіть, скажіть, будь ласка, яка фігура пропала? Подивіться. Подивіться, будь ласка, яка фігура? Так, правильно, круг зник. Тепер знов оченята закривайте. Закривайте, закривайте, заплющуйте. А тепер подивіться уважно на екран. Яка фігура пропала, зникла?
Трикутник.
Трикутник, молодці. Знов заплющуйте оченята. Заплющуйте, заплющуйте. А тепер подивіться уважно, якої фігури не стало?
Два, два.
Квадрат. Та ви всі розумнички, дуже добре. Мені дуже сподобалось, як ви сьогодні відповідаєте. Ми з вами сьогодні прощаємось. Ви дуже гарно працювали. До побачення, на все добре. Будьте здорові, дітки!
Два.